Що буде, якщо датчик на помах руки підключити невірно? Тобто, що я маю на увазі? Ось ці конектори, цей пустити на стрічку, а цей на блок. Зараз розглянемо. Так, тут плюс-мінусом підключаємо. Так, підключили, підключаємо до блока і дивимось. Ось наш датчик. І воно просто поблимує. Але якщо під'єднати все заново в правильному положенні, ось наш датчик. Все працює, нічого не згоріло. Дякую за увагу.